Саме в цій сфері важче боротися?
Ну, безумовно, для мене важливо питання не в тому, що я задекларував, а дійсно якесь певне бачення і тих людей, яких я зараз беру в команду. Це реформувати саме відомство, і це дуже важливо. Зробити ревізію в тих заходах, які завжди були там роками, і які невідомо для чого, багато хто з них, але які фінансувалися. Відомі, звичайно, ті перші заходи, там і 9 березня в Палаці Україна, де мільйон з чимось мало піти, а не пішло жодної копійки. Це щомісяця мав бути так званий звіт областей, на який мало піти 9 мільйонів гривень. Ми їх скасовуємо, тому що, безумовно, області, мистецтво областей, регіонів України треба показати. Але це показуха, демонстрація. Може краще влітку, і не обов'язково Палаці Україна, який такий дорогий в оренді. Може це зробити на Співочому полі, може це зробити десь наприкінці року, краще номери з тої області, зважаючи на ту складну ситуацію економічну. Тому це велика робота, яка зараз, ну, практично цілодобова. Це великі проблеми у музейній сфері, тому що, ну, вони просто кричущі. Це кадрова ситуація і це стан і охорони самої, і проблемні те, що ми буквально вчора мали зустріч, бо приїхала після зустрічі у Франції, генеральний директор ЮНЕСКО приїхала в Україну. Ми вчора були, тобто дійсно дуже плідна робота в цьому руслі, і ми знайшли порозуміння, і вона приїхала. Але тут є ситуація проблем буферної зони наших заповідників, які є і в Києві, не тільки які є на Сході, там в Криму, так? Це і Софія, і Києво-Печерська лавра, і той закон, який давно вже багато хто говорить щодо буферної зони, до незаконних забудівель у частині цих заповідників. І те, що приїхала гендиректор, я якраз сказав, що це є знак, що ми маємо бути відповідальними перед ЮНЕСКО, і ми будемо звертатися, щоб цей закон врешті-решт був прийнятий. І нами він розробляється. Як і багато інших, ну, я думаю, знаєте, зараз менше, дійсно через економічну ситуацію, менше є можливостей там фінансування якихось тих чи інших заходів. З іншого боку, у нас є можливість тепер зосередитися на певній стратегії і на законодавчій базі. Це що стосується там збору на прокат іноземних фільмів, які би йшли на розвиток кіно, нашого кіно. Це і концертно-гастрольної діяльності, тобто збір диференційований, щоб не було однаково, що приїжджає Філіп Кіркоров, який вивозить звідси мать моща грошей, і там нашого там Чубая чи Вакарчука, не знаю, до прикладу, розумієте? Тобто на законодавчому рівні зробити ці ці можливості розвитку культури.
Евгений.
Меценатство, ну, маса там авторського права, тобто в команді є спеціально як керівник апарату є юрист, яка велика її частина роботи — це підготовка і тих законів, які довго розглядалися, але так і не довершені були, внесок і велика співпраця з нашими міжнародними партнерами, Францією, Німеччиною, Британією, поляками, і тобто всі кращі приклади ми не соромимося запозичувати і спільно з ними розробляти їх.
Дуже вам дякую.
Евгений, вопрос. Вы упомянули про збереження історичної спадщини, мистецької спадщини.
Так.
Последние годы, вот я как активист одного из таких мощных движений констатирую, что нам цьому збереженні Минкульт не помогал, а мешал все время. То есть он
Ну, десь я знаю про це.
Да.
І славний департамент, який ми
Совершенно верно, совершенно верно. Вы, как сейчас? Сейчас создалась ассамблея діячів.
Так.
Намерены ли вы привлекать ее в качестве действенной силы, от реальной действенной силы?
Ми співпрацюємо і тих чи інших фахівців від них ми задіюємо в тих чи інших радах, в тих чи інших слуханнях. Можливо, хтось із них буде розглядатися на ті чи інші позиції, коли ну, буде, скажімо, там ротація у відомствах чи державних підприємствах, які є, вони є в різних частинах. Це і циркова галузь, і, ну, і культурної спадщини, і кіно, і так далі. Тому музейна рада, яка буде створюватися. Да, музейна рада обов'язково. Тобто, безумовно, ми працюємо, тобто якісь були певні моменти, там, Деякі некоректні, деякі ще щось, але ми притираємося і знаходимо спільну мову з тією частиною, яка є дійсно конструктивною в своїх ідеях, а не так, щоб там зводити з кимось якісь рахунки.
Я помню.
Це теж дуже важливо.
Несомненно. То есть этот потенциал вы видите и вы намерены использовать.
Да. Звичайно, звичайно, да, звичайно.
Спасибо.
Можна питання?